Всім привіт! Мене звати Анатолій і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі ВИПІКАЮ. В сьогоднішньому відео ми з вами будемо готувати дуже класний простий рецепт, який я знайшов в одній із моїх улюблених кулінарних книг. А що за книга та більш детальний опис цього рецепту я залишу в описі під відео. Захочете, подивіться, це дуже класна книга, в ній дуже багато чудових, легких, цікавих рецептів, незвичайних, як на мене. І я думаю, що будь-яка людина, яка полюбляє готувати, експериментувати, створювати щось нове, їй ця книга буде цікава. А зараз не про це. Готувати ми з вами будемо солоне шоколадно-житнє печиво. Це супер незвичайне печиво, тому що воно в своєму складі має сіль та житнє борошно. А саме житнє борошно дає цьому печиву достатньо жувальної консистенції, в залежності від температури цього печива. Якщо воно більш холодне, то воно буде більш жувальне, якщо воно буде при кімнатній температурі, воно буде більш м'яке, пухке. Отже, я рекомендую вам спробувати цей рецепт, тому що він готується достатньо швидко, він не займе багато у вас часу, і ви дуже приємно будете здивовані результатом цього печива, цього рецепту. Тож я рекомендую, спробуйте його. І, як завжди, перед початком відео я пропоную вам підписатися на мій YouTube канал. Я випускаю регулярні відео, цікаві, незвичайні, прості в приготуванні, смачні. Тож не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. А написати коментар, я завжди радий читати ваші коментарі, ваші питання, завжди радий на них відповісти. І поділіться, будь ласка, цим відео з друзями, знайомими, рідними, щоб нас якомога більше готувало і дивувало приємним наших близьких та рідних. Тож давайте вже приступимо до приготування сьогоднішнього рецепту. Попередньо нам потрібно ввімкнути газ та поставити каструлю з водою. Нам потрібно, щоб ця вода закипіла. А наверх цієї каструлі ми поставимо миску, попередньо в якій ми будемо розтоплювати шоколад з маслом. Важливо, щоб вода з каструлі не торкалася дна миски.
Отже, ми не будемо чекати, поки закипить наша вода, і відразу можемо перекласти наші інгредієнти. Я буду використовувати шоколад, в якому 70% какао. Після того, як ми його переклали в нашу миску, ми додамо до нього масло. Постарайтеся рівномірно розкласти шоколад та масло в мисці, щоб воно ефективніше та швидше почало розтоплюватися. Ось так. Поки наш шоколад з маслом розтоплюється, ми змішаємо наші сухі інгредієнти. Це буде житнє борошно, розпушувач та невеличка дрібка морської солі. Швиденько це все перемішаємо, щоб наша суха маса поєдналася між собою. Відставимо це в сторону, а в цей час додамо 2 яйця кімнатної температури, додамо в невелику миску. І будемо збивати міксером хвилин 6-10 на середній швидкості, поки наша суміш не збільшиться в 1,5-2 рази. І до цієї суміші я поступово буду додавати коричневий цукор. Отже, друзі, ми гарно збили нашу суміш яєць та цукру. Як ми бачимо, консистенція стала пухнастішою, повітрянішою. Ось так вона виглядає, достатньо світла, пухка. Як на два яйця, то об'єм достатньо гарно збільшився. На це все я витратив, мені здається, хвилин 7-8. І зараз ми в цю суміш додамо суміш з шоколаду та масла, які вже розтали. Ми візьмемо і отак лопаткою повністю все згорнемо та додамо в нашу суміш яєць та цукру.
І після того, як ми додали шоколад з маслом, ми додамо декілька ложок чайних або одну столову ванільного екстракту. І зараз гарно це перемішаємо, щоб наша маса стала однорідною і шоколад гарно поєднався з яєчно-цукровою сумішшю. Ми ретельно перемішали нашу суміш і зараз сюди ми додамо наше житнє борошно. Додаємо повністю і відразу. І зараз легкими рухами ми перемішаємо нашу масу, щоб борошно гарно-гарно вмішалося в всю нашу консистенцію. Отже, ми гарно вмішали наше житнє борошно, воно стало однорідним і достатньо густим. Але наразі наша маса є достатньо рідка для того, щоб формувати з неї печиво. Тож нам потрібно, щоб наша маса загускла, і для цього ми перемістимо наше тісто для печива в холодильник хвилин на 30-40, щоб воно стало більш густішим і з ним було зручніше працювати. Отже, пройшло 40 хвилин, наша консистенція для печива стала достатньо густою. Як ми бачимо, вона взагалі не рухається. І зараз що ми зробимо? Ми поставимо розігріватися нашу духовку на 180 градусів. І в цей час почнемо формувати наше печиво. Для цього я буду використовувати ось таку ложку для морозива. Нею буде зручно набирати наше тісто, щоб воно було так, хоча б у вигляді кола. І також нам потрібна морська сіль. У мене вона велика, я її трошки подрібнив. А після того, як ми сформуємо кульку нашого тіста, ми його зверху присипемо морською сіллю. Отже, застеліть пергаментом деко, змочіть форму для морозива, для того, щоб тісто не приставало. І легкими рухами починайте збирати тісто. Ось так воно виглядає. І кладемо його на пергамент.
Виглядає плюс-мінус схоже на круг. І таким же чином беремо далі невеличкі шматки і також перекладаємо і обов'язково залишаємо відстань між нашим тістом, відстань хоча б 5-7 см, тому що наше печиво ще збільшиться в своїх розмірах. Пам'ятайте, що воно має в своєму складі розпушувач, тому воно збільшиться в об'ємі і в ширині. Тож краще йому дати відстань, щоб йому було куди рости. Тісто все одно трошки липне, тому ви можете собі допомагати руками. І, звісно, не забудьте присипати сіллю наше сформоване печиво. Тут потрібно зовсім небагато, просто розсипте його, щоб воно гарно покрило поверхню сформованого печива. І нарешті будемо ставити випікатися наше печиво в розігріту духовку до 180 градусів на 8-10 хвилин. А печиво має розтопитися, стати круглим, а його нижня частина має бути рівною, а верхня частина потрісканою з такими от тріщинками, як, не знаю, з чим порівняти, з пересохшим озером. Ну, я вам покажу на відео. Ставимо таймер на 8 хвилин, після 8 хвилин детально перевіримо. Якщо не вистачить часу, поставимо ще на 2 хвилини. Ну що, в мене пройшло 11 хвилин, і я з впевненістю можу сказати, що наше печиво готове. Бачите, за рахунок того, що якісь шматочки тіста були більші, якісь менші, воно між собою з'єдналося, але нічого в цьому страшного немає, тому що воно достатньо легко розділяється. Як я вам і говорив, ми готовність будемо перевіряти ось по цим тріщинкам, які ми бачимо. Це свідчить про те, що наше печиво спеклося, воно готове. Зараз я покажу ближче.
А видно, що сіль наша залишилася, нікуди вона не ділася, це добре. І ми дамо йому декілька хвилин, щоб воно вихололо, і після цього ми його перекладемо на решітку або на якесь інше місце, щоб воно швидше вихололо. Отже, зустрінемося з вами вже на дегустації. Отже, друзі, і нарешті моя улюблена частина сьогоднішнього процесу, сьогоднішнього рецепту – це дегустація, тому що завжди цікаво спробувати, що ми зробили, що ми приготували, яке воно на смак. Тому я пропоную скуштувати сьогоднішнє печиво, яке ми приготували, і поділитися своїми враженнями. Воно в мене простояло декілька хвилин, за рахунок того, що воно тонке, воно достатньо швидко вихололо. І воно не повністю холодне, але його можна їсти прямо вже таким теплим. І тому я пропоную зараз його спробувати. Що відразу відчувається, так це оця хрумка верхня частина. Вона прям хрумтить і має такий ось солоний смак за рахунок того, що ми посипали нашу верхушку сіллю. Серединка цього печива, вона достатньо волога. І я б сказав би, що вона трошки прямо аж тянеться. Така, знаєте, як жувачка, яку ти вже довго пожував, і вона вже не дуже інтенсивна, а така легка. А насправді хтось може сказати, що це типу брауні і дуже схоже на брауні. Так, це схоже на брауні, але це має інший смак від брауні, і в нього інша текстура і консистенція. По солодкості печиво солодке, тут достатньо цукру, тому якщо ви любите смак більш гіркуватий або не такий солодкий, то я вам рекомендую відразу на декілька грам цукру класти менше. Але, як на мене, в поєднанні з сіллю воно достатньо збалансоване і смак Смак прикольний, смак збалансований. Дуже подобається оця жувальна текстура всередині. Я можу тільки рекомендувати це печиво, тому що воно достатньо легко готується, достатньо швидко. Я думаю, що від сили ви витратите на це годину. Воно достатньо швидко випікається, йому потрібно 10 хвилин. І це вже готовий десерт. Воно супер смачне. Мені подобається. Оця потріскана текстура, за рахунок того, що ми гарно збили яйця, вони стали пухнасті. І в духовці вони засохли і утворили такі ось тріщинки. І ці тріщинки дуже класно хрустять, наче прям крекер якийсь. Отже, друзі, якщо вам сподобався сьогоднішній рецепт житньо-шоколадного солоного печива, я думаю, він вам точно сподобається. Якщо вам дійсно сподобалось, то я попрошу приготувати це печиво, спробувати, переконатися, що воно дійсно супер смачне, а також підписатися на мій канал. Я намагаюся бути регулярним, викладати відео, готувати цікаві, смачні, легкі рецепти. А поставити дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео, не пропустити мене. А написати коментар, як вам це печиво, як вам цей рецепт, що б ви хотіли додати або змінити, або будь-які ваші побажання. І поділитися, звичайно ж, цим відео з вашими друзями, знайомими, близькими, коханими людьми. І приготуйте цей десерт разом, тому що, як я вже і говорив в попередніх відео, їжа зближає. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, пишіть коментарі, не забувайте, що я є. І до нових відео!